Так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Рівненський авторинок, субота. І в нас улюблена тема, як я зрозумів для моїх підписників по переглядах, це бусики. Знімемо сьогодні, що продається. Нагадую, друзі, ми займаємося професійним автопідбором. Якщо автомобільчик вам якийсь зайде, ми можемо для вас його оперативно перевірити. Так, ми можемо підібрати під ключ, зробити вам супровід по авторинку, допомогти на ринку підібрати Луцьк, Рівне, Львів, нагадую. Тому, друзі, підписуємося на наш канал, щоб бути в курсі. І ставте лайки. Це допомагає нам, друзі, розвиватися. Такі кадри у нас Renault Trafic, досить популярний автомобіль. Часто ми теж їх виконали це недавно підбір під ключ. Знайшли, правда, Nissan Primastar, ну це дещо похоже. Так, по інформації. У нас тут клімат-контроль. Бачимо, є навігація, мультикермо, груз-пас. Так, у нас по салончику, друзі. Кого зацікавив, друзі, дзвоніть, продавець вам більше розкаже інформації. 14500, ще раз зніму інформацію, можливо, хтось не встиг. Двохлітровий, те, що треба. Надійний двигун. Такий красень стоїть в Рівному. Так, ну а ми рухаємося далі. І в кадрі ще в нас такий Opel Віваро, друзі. Це вже рестайлінг. Без пробігу по Україні, як заявляють, пасажир 9 місць, 16 рік, 220 заявленого пробігу. 15 700 ціна, номер є. Дзвоніть. Кого зацікавив даний автомобільчик. Тут, друзі, бачимо ковпачки. І це в нас пасажир. Так він виглядає. Так, бачимо у нас тут. Це перешитий салончик. Зроблений, напевно, з груза. Бачимо, є монітор, кондиціонер, мультикермо. В принципі, все, що треба. Одна турбіна тут. Нагадую, вони є на дві турбіни, на одну. Ну, мотористи кажуть, що на одну краще двигун. Хоча напишіть в коментарях, друзі, чи вистачає 1,6 для такого автомобіля. От мене в тата такий, ну, він те, що економний, то економний. От на далекі поїздки, можливо, трошки і не вистачає. Ну, це моя суб'єктивна думка, можливо, хтось володів, має іншу версію, то напишіть в коментарях. Так, ну а ми, друзі, рухаємося далі. І зараз ще щось знімемо. Бачили, є там ще трафіки, є ще мастер. Зараз познімаємо трохи. Так, друзі, Mercedes Vito в кадрі.
По інформації у нас 10800, 2,2 дизель 11 року. Номер телефону є для зв'язку з продавцем. Біленький колір. Рівненська реєстрація. Це у нас пасажир. Версія по гумі у нас такий стан. 110 дизельна версія у нас. Доброго дня, можна до салону заглянути? Так він виглядає. Бачимо, як кондиціонер присутній.
332 оригінальні.
332 оригінального пробігу, як заявлено.
Два ключі на всій екології.
На всій екології. Кого зацікавило, друзі, телефонуйте. Так, ну ще заглянемо до салону зараз. Нам відкриють. Бачимо повноцінний пасажир. У нас виходить 9 місць. 8 плюс 1. Такий варіант. Так, друзі, здалека видно цей мастер під комерцію, можливо, хтось шукає. У нас довга база. 2,3 дизель, номер є, 17 рік випуску, 17 900 ціна. Дзвонили до мене мої підписники, зараз їдуть на авторинок, щось аналогічне шукають. Зараз, можливо, допоможемо їм підібрати. Такий варіант, друзі. Хто шукає під роботу. 17 рік, не такий ще заїжджений має бути автомобіль. Ну, хоча бувають пробіги. Я ловив десь, не пам'ятаю, в Ковелі, здається. Дивились ми холодильник. Був пробіг на 17-му році 960 тисяч. Тому, друзі, нагадую про перевірочку автомобілів, щоб не купити кота в мішку, друзі. Бачимо, процвітає рівненський авторинок сьогодні, сонечко. У нас 2 дня йшли дощі, люди вийшли, повиїжджали, продають щось. Так, ну, а ми рухаємося далі. Бачимо, що от там течик стоїть. І ще один Віваро. Так, друзі, Opel Vivaro. У нас був рестайлінг, це Дорес. Так само надійний 2-літровий дизель 13500. 380 заявленого пробігу, 12 рік. Львівська реєстрація у нас. Груз пас.
Так він виглядає. По резині маємо те, що маємо. У нас мультикермо, мультимедіа, кондиціонер, це все присутнє, передні підіймачі. Така версія, друзі. Так, ну, знімемо. Ми вже, здається, знімали в якомусь відео. Це Т4, червоний, ярко-червоний, відполірований такий автомобільчик. Ну, на жаль, без інформації. Але такі автомобілі теж у нас є на авторинку, друзі. Бачимо, які титани. Довга база. Такий екземпляр. Ну, а ми рухаємося далі. Так, друзі, тут у нас завжди з краєчку продаються спринтера ЛТ. Бачимо, одна ЛТ є. Це всі, я так зрозумів, одного продавця. От знімемо вам інформацію по цих автомобільчиках. Ну, ціна тут не вказана, не знаю чому. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чому не пишуть ціну. От ЛТшечка у нас ще одна стоїть. По номерах Голландія. У нас пасажир. 2,5. Так, цілий ряд, бачите, хто шукає. 2003 рік. Ну, на рахунок пробігів 205 тисяч. Сумніви навіть в мене є. Як ви гадаєте, друзі, можуть бути на таких автомобілях пробіги такі? 280, 291. Ну, все може бути, але цікава ваша думка, друзі. Так, друзі, будемо завершувати наше сьогоднішнє відео. Зняли клітку основну. Кому, друзі, сподобалось, ставте лайки. Бачимо, вистачає автомобілів, багато свіжопригнаних. Можете спокійно приїжджати, щось можна підібрати. Є і кросовери, буде відео по кросоверах, тому заходьте, дивіться, коментуйте, ставте лайки, як то кажуть. Друзі, всім мирного неба, бережемося, до нових зустрічей.